Всі ви бачили ось такий геркон, напевно. Вже багато відео про нього даже є. Дивіться, який він тут, даже не прикасається друг до друга, напевно, яким-то зарядом, чи як, напишіть в коментарях, як він тут контакт имеет. Ну, ми його зараз розберемо. Всі ви, напевно, знаєте, що самий дорогий метал тут родій. Ось так я контакти збиваю і залишаю. Будьте акуратні, тут скло. Завжди можна порізатись чи загнати в руку. Так що будьте акуратними. Ось так. І мало місця займає, і ви бачите родій. Оце таке напилення родія. Даже якщо ви бачили це відео, поставте лайк йому чи напишіть коментар, щоб остальні, хто вдруг може ще не бачив цього відео про цей родій за грам. Напишіть, скільки зараз коштує за грам, хто знає родія. Я знаю, що колись за ним ганялось, 600 доларів за грам стоїв. Не знаю зараз як. Ну от представте, грам 600 доларів. Правда це чи неправда. Вже було і по 300, мені кажеться, наполовину падало. Може, ще впало. Ось такий совершенний метал родій. Ще раз попрошу, поставте лайк чи напишіть коментар якийсь, щоб дійшло до тих людей, щоб не викидали, робили що-небудь і знали про цей родій. Всім дякую, хто поставив лайк, коментарій чи репост.